Вночі росіяни знову атакували найбільший ринок України Барабашово у Харкові. Через приліт пошкоджено більше ста торгівельних павільйонів. Це Р Б К Україна, і ми готові розповісти усі подробиці нічної атаки Р Ф.
О двадцять третій годині тридцять хвилин та о першій годині ночі відбулося влучання Б П Л А «Герань-два» у двох районах Харкова, а саме у Новобаварському та Київському районах. У Київському районі найсуттєвіші руйнування, там Б П Л А влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає, також поранень не отримали охоронці, які були на місці події.
Постраждалих від удару по ринку, на щастя, немає, однак сам Барабашова зазнав значних ушкоджень. Вигоріли цілі торгівельні ряди. Харківський ринок Барабашова до війни був найбільшим ринком України і всієї Східної Європи. Він займав чотирнадцяте місце у рейтингу найбільших ринків світу. Його площа складала сімдесят п'ять гектарів. Крім торгових павільйонів, тут було шістнадцять автостоянок, два роздрібних гіпермаркети, відділення банків, банкомати, пункти обміну валют, медичний центр, аптеки, стаціонарні і мобільні кафе, пожежна бригада, міське відділення Ем Ве Ес і навіть мечеть Аль-Каусар. На ринку працювало більше п'ятнадцяти тисяч підприємців. Однак впродовж війни Барабашова сильно постраждав від ударів росіян. Окупанти стали знищувати ринок від самого початку повномасштабного вторгнення. Вперше вони вдарили по Барабашова з градів сімнадцятого березня двадцять другого року. А коли на місце приїхали пожежники, окупанти вдарили вдруге. Тоді постраждало двоє рятувальників, один із них згодом загинув. Пожежу вдалося локалізувати лише за добу.
Вот это все резина, гореть она тлеть будет очень долго.
Осталося более восемь. З кредитами.
Хоз, хозтовари продавались. Ну, це були там петлі, замки, уголки.
Замки.
Тільки повністю все згоріло, тільки буде металолом.
Повністю вигоріло все.
Бізнес, який був з дві тисячі першого года, весь накрився. І все, що у нас було, у нас все згоріло, і ми залишилися вообще без средств к существованию.
В долгах. Спасибо, освободили від всього. От роботи освободили, от денег освободили, от жилья, от жизни освободили. Спасибо освободителям. За все нас велике спасибі.
Потім росіяни вдарили по Барабашова двадцять п'ятого березня і двадцять першого травня двадцять другого року. А двадцять першого липня двадцять другого року окупанти випустили по ринку касетні снаряди «Ураган». Тоді загинуло троє людей, двадцять одна людина постраждала.
Бачили, як э, человек горел, именно горевший полностью. Он кричал, не своим голосом орал: «Помогите». И люди раненые были, которые кричали: «Помогите». Э, Первый вибух был где-то не рядом, мы услышали, легли на пол, э, и потом быстренько успели в подвал, и где-то четыре-пять вибухов было. Какие где там в подвале ж хуже слышно.
Сьогодні ж вночі, крім ринку Барабашова, росіяни також атакували транспортне підприємство в Харкові.
У першій годині ночі в Новобаварському районі влучання по території інфраструктурного транспортного підприємства, травмованих також на місці події немає. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
А у Дніпровському районі Дніпропетровської області через ворожу повітряну атаку були пошкоджені чотири приватні будинки. Про це повідомили в обласній військовій прокуратурі. Також була пошкоджена господарська споруда та теплиця. Люди не постраждали. Загалом росіяни цієї ночі випустили по Україні сімдесят сім дронів. п'ятдесят шість шахедів збили сили П П О, ще вісімнадцять були локаційно втрачені. Щоб не пропустити найцікавіші новини України і світу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.